У минулій серії побувала на знаменитому озері Блед, обійшла його пішки, дісталась до острова з церквою посередині і спробувала бограч на обід. А сьогодні покажу вам іншу, дику і менш туристичну сторону Словенії. Це буде день у Триглавському національному парку. Зранку озеро Бохінь, потім підйом у гори на Вогель, а на завершення короткий похід до водоспаду Савіца. А ще розповім про одну страву, яку традиційно їдять саме в цьому регіоні.
Блін, мене це так бісить. Це вообще. Я ставила ж машину на ніч. Тут же ж, ну, шлагбаум, пропустила мене все. І зараз я просто не можу виїхати. Я проплатила за картку, все нормально, там по карточці я проплатила все. Але я не можу виїхати, бо вона мене не пропускає, каже, неправильна картка. Як таке може бути? Тільки що я оплатила. Це взагалі треш, я не знаю. Зараз ще візьму картку раз. Спробуємо, може її можна, треба оплатити. Я не знаю, блін, це якийсь прикол, чесно. Жесть. Чек є. А ця картка, бляха, не працює. В шоці, воно відкрило мені з разу 20-го тільки. Постійно писалось неправильна картка, неправильна картка. Ну як може бути неправильна картка, якщо вона навіть проплачена? І вона єдина у мене. Такі пригоди з цими парковками, оце я взагалі не люблю. <laughs> Новий день. У нас зіпсувалась погода. У нас, ну як зіпсувалась погода, для мене це абсолютно окей. Я навпаки навіть за 7 градусів тепла показує. Хоча їду я на Бохінське озеро, що в мене на голові? Це вже Триглавський національний парк, тому цілий день я проведу там, тому що по опису воно також дуже велике. І я думаю, так само, як вчора, у мене не вистачить часу на щось інше, тому я окремо виділяю прям день на Бохінське озеро. У мене ця подорож, знаєте, виходить така більш вона як на дослідження природи Словенії, тому що я так сильно по містам не ходжу, тільки в перший день була в Пірані. В останній день, коли у мене вже перед літаком, я походжу по Любляні, подивлюсь взагалі, яке місто, але місто дуже, дуже прикольне. Словенія взагалі невелика країна. Тут поряд Альпи, видно прям із центру міста гори відразу. І це взагалі для мене це вау. <laughs> Обожнюю це. Я постійно прячу камеру, але тут неможливо це робити, бо постійно хочеться все знімати. Мені хочеться і виходити знімати, але якщо я розумію, якщо я буду ще й виходити знімати, і нікуди не доїду. Але ці гори... Слухайте, ну як може це не подобатись?
Слухайте, я все-таки не втрималась і встала, і хочу тут політати дроном. Я думаю, що тут ще можна. Подивіться на це. Це взагалі неймовірно взагалі, я в шоці. Я просто в шоці. Але тут вітер. Ну, якщо його здує, то хоча б не в дерева. Ні, вітер дуже сильний. Ні, я не буду, тому що, подивіться, ні, я не буду ризикувати, тому я їду далі. Так, я поки розібралася цією, як <laughs> проплачувати парковку. Слухайте, напишіть, що у вас теж з цим проблеми, бо кожний автомат, щоб проплачувати парковку, він якийсь різний, треба розбиратися. Я сподіваюся, що не я одна така, <laughs> і я стою і реально хвилин 10 розбираюсь. Я приїхала на Бохінське озеро, і це кабзда, як гарно, ну це дуже... Це взагалі зовсім інше.
Озеро Бохінь – це найбільше природне озеро Словенії. Воно розташовано в самому серці національного парку Триглав серед Юлійських Альп. Площа озера понад 3 квадратних кілометри, а глибина сягає 45 метрів. Тут зібрано близько 100 мільйонів кубічних метрів води. Місцеві жартують, що це просто відро, якщо відро достатньо велике. Вода в озері кришталево чиста і оновлюється приблизно тричі на рік завдяки підземним карстовим джерелам. Влітку температура біля поверхні може прогріватися до 22-24 градусів, а взимку озеро нерідко замерзає.
Сьогодні дуже сильний вітер, тут взагалі капець який сильний. Ну, написано тільки, що можна стояти тільки 2 години тут, не знаю чому. Я на 2 години проплатила. Набагато дешевша парковка, ніж на озеро Блед. Я щось заплатила 1,5 євро. Але тут взагалі найс, тут просто...
Хоча Бохінь і вважають більш спокійним, ніж озеро Блед, тут теж є туристичний човен. Він електричний, безшумний і курсує кілька разів на день. Поїздка в один бік коштує близько 9 євро, а квиток туди і назад – близько 14.
Так, що я скажу? Тут нічого робити. Я зараз їду на підйомник, щоб піднятися на Вогель. Це панорамний вид на повністю це озеро. Озеро кабзда гарне, я в шоці. Подивлюся, як у мене вийде. Зараз їду на цей підйомник. Мені їхати буквально 4 кілометри.
Так, я приїхала на цей підйомник. Слухайте, ну тут вже максимально круті підйоми, я вам скажу. Стала от наші земляки з українськими номерами. Наші усюди, якщо чесно, зараз. Йдемо далі. Я вам зараз покажу, яка тут висота цього підйомника. Це просто капець. Високо. О, вау, це дуже високо. Хоча б не упісяться там. <laughs>
Гора Вогель – це вершина висотою близько 1565 метрів. Тут розташований популярний гірськолижний курорт, який працює і взимку, і влітку. Вогель – це також чудова точка для піших походів. Тут є кілька маршрутів різної складності, тож кожен знайде для себе щось своє. З вершини відкривається неймовірна панорама на долину річки Соча, гору Триглав і Богінське озеро.
Гондола. Гондола. Купила квиток. Це підйом і спуск, коштує 29,50 євро. Не знаю, взагалі людей немає якось. Дивно.
Гора Вогель – це популярне місце для любителів лижного спорту і сноубордингу, особливо взимку. Але навіть навесні тут дуже гарно, бо вершина відкриває чудові панорами на гори і долини.
Закладає вуха. Закладає вуха так, блін, стрьомно. Ми піднімаємось на різниця між тим, де ми були, і піднімаємося майже в 1 кілометр. Але це неймовірно просто. Тут вже сніг лежить, тут вже лежить сніг. Вітер капець. Боже, <laughs> я так високо, я просто в шоці. 1535 метрів. Ух, дуже холодно. О, nice. Тут можна поїсти. <laughs> Дуже багато людей з лижами. Тут як гарний лижний курорт. Зараз покажу. Я на лижах не катаюсь, тому я не буду навіть спробувати, <laughs> я не планувала. Продовжую вам розповідати, що я тут куштую. У них дуже тут популярні чевапчичі або чевапі, і може я неправильно вимовляю. Це ось такі Такі маленькі ковбаски. Значить, зараз будемо пробувати.
Чевапі – це традиційна страва Балкан, дуже популярна в Словенії. Це маленькі соковиті м'ясні ковбаски без оболонки, зазвичай із суміші яловичини та свинини. Іноді додають баранину або телятину. Їх готують на грилі, подають із свіжим хлібом або лавашем, цибулею, а також із спеціальним соусом – айваром, паста із перцю. У моєму випадку подали з картоплею фрі.
Все, спускаємося назад вже. Назад вже більше людей, більше лижників. Боже, ну страшно. Так, я доїхала до наступної точки, до водоспаду Савіца. Походу, дуже високо піднялась, по таким серпантинам їхала, ну трохи було стрімновато, страшно, бо дуже вузька дорога і в дві сторони рух. Але тут облаштовано все, до речі, є паркінг, тут є кав'ярня. І я вже чую, як біжить вода. Я думаю, що там буде дуже найс зараз.
А зараз я буду вам показувати місце, яке найбільше мене вразило. Це водоспад Савіца. Після Вогеля я поїхала саме туди. І я була в тотальному шоці від краси цього місця.
Я не можу не зупинятися і не знімати це все, бо дуже гарно всюди. Всюди ця річка, і воно так каскадами падає, <laughs> так гарно. Вхід до цього водоспаду також платний, 4 євро, і треба пройтись 20 хвилин.
Щоб дістатися до водоспаду, потрібно пройти пішки по легкому, але трохи стрімкому маршруту. Підйом вартує кожної хвилини, адже на вершині відкривається неймовірна панорама.
Так, далі вже починається ось так. Я вже десь 2000 метрів над рівнем моря. Задишка, я вам скажу. Постійно підніматися по цьому. Я там йшла за однією парою. А вони, коротше, встали, не йдуть далі. Я така, блін. А я так, знаєте, не хотіла одна йти. І зараз нікого немає вокруг. Ну, трохи переживаю. Щоб хтось був тут поряд, нікого немає. Взагалі ніхто навіть на зустріч не йде. Сикуха, виходить. Да. Зайшла. Нема слів просто. Я в шоці. Я в шоці, оце воно круте.
Водоспад Савіца – це один із найвідоміших і найкрасивіших водоспадів у Словенії. Його висота становить приблизно 78 метрів. Він утворений струмком Савіца, який тече з гір і впадає у річку Соча. Водоспад Савіца є символом Триглавського національного парку і популярним місцем серед туристів та фотографів.
Я просто не можу досі збагнути, що я це все бачу на власні очі.
Тепер я хочу додати трохи своїх вражень. Цей водоспад справив на мене просто колосальне враження. Це, мабуть, місце, яке найбільше зачепило мене за всю цю подорож. Я була в захваті від того, що бачила перед собою. Потужний потік води, що падає з висоти майже 80 метрів. Шум, прохолода і гори навколо. Все разом створює неймовірну атмосферу. Тепер я зрозуміла, чому він є одним із символів Словенії. Він настільки гарний, що я просто не могла відірвати очей і хотіла залишатись там якомога довше. Це було одне із тих місць, де ти стоїш і ловиш себе на думці, яка я щаслива, що бачу це на власні очі.
Все-таки класно, що я орендувала авто. Це взагалі супер, коли бачиш щось дуже гарне, і ти можеш встати на парковку, а тут дуже класно, до речі, зроблені парковки, їх багато, багато місць, реально. Я просто їхала і побачила, що це озеро знову в горах. Я, напевно, спущусь. Там є також люди, <laughs> не буду одна.
Після відвідин водоспаду Савіца я вирушила назад до Любляни. І скажу чесно, що цей третій день у Словенії справив на мене найбільше враження з усієї подорожі. Природа тут дійсно просто неймовірна. Я була щаслива, що все-таки орендувала авто і змогла проїхатись горами. Звісно, я не встигла побачити все, тут стільки локацій, що на дослідження гірської частини країни можна легко виділити цілий тиждень.
Тут дуже тихо. Взагалі супер. Да, насичені у мене ці дні дуже. Я вже багато чого побачила. Сьогодні третій день. Так, буду їхати далі.
Це був дійсно неймовірний досвід, і я максимально раджу відвідати ці місця. Словенія досі недооцінена туристами, але вона заслуговує набагато більшої уваги. А завершила я свій день в дуже приємний спосіб. Я повечеряла в ресторані з відзнакою Мішлен Wanderhaus Restaurant. Чудова їжа, затишна атмосфера і ідеальний фінал насиченого дня. У наступній фінальній частині моєї словенської подорожі ми разом прогуляємось столицею країни, чарівною Любляною, а потім вирушимо під землю у величезні скоцянські печери, які вражають своїми масштабами та красою. Обіцяю, буде не менш захопливо. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар. Дякую за перегляд.